Отже, а ось і продовження рубрики «Що ж купує студент-медик на канікулах?». Перше почнемо з продуктів. Ось такий йогурт, я його люблю, тому його взяв. Далі в нас кілограм персиків. Але що я там бачу? Якийсь незрозумілий персик. Як я далі зрозумів, він був просто пом'ятий, але він був смачний. Далі сік. Сік вишневий, він дуже смачний. Далі я вирішив ще придбати такі спагетті. Після них я вирішив придбати м'ясо. М'яса мало не буває. Це гомілки, стегна та філе. Після цього я придбав соус, соус солодкий з нотками манго, соус, в якому я буду тушити м'ясо, та вже сам кетчуп, з яким я буду їсти затушене м'ясо. Далі на черзі йогурт. Як завжди, по базі йогурт я люблю, тому через те я його і взяв. Далі переходимо з вами вже до такої канцелярії. Я взяв таку рамку для того, щоб помістити одну свою картинку. Далі така е, стойка для взуття. Я її взяв, бо в мене не було куди складати взуття. Взяв пачку для прання таких капсул, вони були по акції. Взяв таку ще посудину, вона була теж по акції, для зберігання якихось круп. Туди я покладу вівсянку. Далі також взяв по акції два келиха, вони дуже класні, дуже мають класний колір. І ще до того взяв по акції таку миску, в яку можна складати салат і закривати. І вішаки. В мене не було на що вішати одяг, тому я вирішив їх взяти. А ви підписуйтеся і не забувайте про лайк.